сімнадцять модульних укриттів на сьогодні вже встановлено в Комунарському та Шевченківському районах міста. Такі споруди здатні захистити від ударної хвилі та уламків боєприпасів, асфальту та скла. Вони розраховані на одночасне перебування від п'ятдесяти до ста людей, встановлюють їх передусім на зупинках громадського транспорту та у місцях великого скупчення людей. Укриття облаштовані вхідними дверима, місцями для сидіння, електрикою, є то сміттєві баки та вбиральня. Щоденно під час патрулювання стан модульних укриттів перевіряють інспектори муніципальної варти.
Ми робимо перевірки як під час повітряної тривоги, так і коли її немає. То дійсно люди відвідують укриття за призначенням. Не можу сказати, що бачили сто чоловік, але в середньому п'ятнадцять-двадцять п'ять людей вони дійсно присутні. Це більше молоді люди, мами з діточками або ж люди похилого віку. Було виявлено безхатьків, які питались, намагалися жити в даних укриттях. З ними проводилась бесіда, що це для людей зроблено, а не для них, щоб вони там знаходились і ночували. Також були випадки, коли дійсно пошкоджували електромережу, щитки. Ну, таке було, на жаль. Якщо ми виявляємо такі випадки, ми, відповідно, дуже швидко реагуємо і сповіщаємо конкретні інстанції, які відповідають за порядок. Вони виїжджають і оперативно все це налажують.